Є також про зміну самого mindset у і усвідомлення того, що дякую, і усвідомлення того, що якби нам потрібно, зараз, хвильку, бо втратила думку. Значить, у випадку, якщо ми хочемо масштабувати, от і цей масштаб, щоб він пройшов без хаосу, так, тобто нам потрібно саме будувати системи, тобто відтрекувати, що ми зробили добре, у якому випадку в нас все спрацювало добре, і продовжувати робити це, так, тобто це є мова і про підготовку і навчання людей, так, це є відслідковування експертизи, це є проведення lessons learned у випадку і з успішними кейсами, і з неуспішними, так, тому що часто успішні кейси приймаються як належне, і компанії не розуміють, що ж вони зробили добре. І, власне, для того, щоб продовжувати рухатися, ну, по висхідній, так, нам потрібно повторювати те, що для нас спрацювало добре, і так само може бути пов'язано навіть з, ну, змінами оргструктури чи змінами ролей, розвитком певних компетенцій, які потрібні для цього. І мені здається, що саме в системності лежить ключ того, щоб оце масштабування пройшло ну, умовно безболісно.
Я б ще, знаєш, напевно, додала, що це якраз мова і про ретроспективу, так? Аналізувати, як, не знаю, краще на ти, на ви, як кажеш, так, що вдається класно, так, що не спрацювало, виносити кращі, так, тобто це, знаєш, <laughs> мені чомусь згадалась аналогія, коли літак на ходу добудовують, там, чи не знаю, якийсь він там летить якось, а ти там щось допрацьовуєш, так.
На ти, на ти.
Олександр?
Да, можу, напевне, з історії, зі свого досвіду. Коли я прийшов в одну компанію як співзасновник, там на той момент було 40 людей. І вони всі були в офісі, вони всі були локально. І власник цієї компанії, він сидів разом з нами і дивився за всіми. І до кожного підходив, і там: "А що ти сьогодні робиш, а як ти робиш, а ну показуй там". І ось таке керування. Коли я прийшов, він такий каже: "Я хочу масштабуватись, я хочу робити великі проєкти, мільйонні, усе це". І ми з ним дуже багато розмовляли, і я зрозумів, що йому насамперед потрібно. І тут важливе питання про scale загалом. Воно таке більш до філософського, але є, грубо кажучи, замовник цього масштабування, власник компанії. І потрібно розуміти, навіщо йому це.
Бо це не очевидно. Вони дуже часто кажуть: о, там гроші, там нові ринки, там ще, ще, ще щось там. Але це не завжди так. Наприклад, для цієї людини, для цього мого такого колеги, для нього важливо було бачити людей. Бачити людей і відчувати оцей вайб, коли там куча, куча людей, вони щось копошаться, підходять до нього, там заглядають йому в очі, і він такий великий бос. І для нього це було дуже важливо. І коли я це зрозумів, просто моя модель була інша. Коли моя компанія була, у нас в офісі було 10 чоловік, 10 людей, але це було просто спецназ, <laughs> який просто працював, ну, просто суперефективно. І всі інші були просто через remote ми наймали, і все. А коли ми почали працювати тут, то ми спочатку, ну, я звільнив 30 людей з 40, там, 2, 45, а потім наймав, там дуже там такий період був прикольний, але ми наймали, значить, спочатку один офіс, потім інший, потім об'єднали, і в ітозі вийшло, що у нас в офісі було 70, і ще remote ів було там десь чоловік 70. І я коли казав, що типу, ми ж можемо усіх remote, навіщо це ще там скільки 5 років тому, ще не так було це розповсюджено, хоч і ковід був. І, коротше, якщо, знаєте, так, <laughs> трохи зібрати докупи, потрібно розуміти, навіщо.
Мгм.
Бо 10 людей тобі не потрібно дейліки, тобі не потрібно нічого. 30 людей тобі потрібно хоча б Excel. 50, там 70 людей, тобі потрібно якась там хоча б Jira або Trello, або щось таке. Просто якось це відслідковувати. 100 людей, 120 людей, а особливо якщо вони віддалено працюють, тобі потрібна вже система. І тут я згоден з Юліаною, тут потрібно масштабувати систему. І інколи вона не потрібна.
Ну так, від size у, так, як ви кажете, так, і я абсолютно, абсолютно тут підтримую, що важливо зрозуміти стратегію, мотивацію, так, якщо кажу, я бачила, і ми зіштовхнулися з тим, що їм комфортно, так, в тому статусі, в якому вони є, тому питання, навіщо це робити?
Навіщо?
Ну, немає внутрішньої потреби, так?
Да.
Як ти кажеш, йому було важливо відчувати себе big boss ом. І офлайн опція таке давала, так?
Да.
Зараз, наприклад, коли ми говоримо про онлайн, я завжди жартую, що COVID – це найкраще, що зі мною сталося, <laughs> тому що God bless remote work.
Да.
Для мене особисто це навпаки краща ефективність, краща концентрація, і ти можеш балансувати work-life balance, так? Тобто мені потрібно, я не знаю, вирішила якісь своє питання, чи забрала, відвезла там доньку в школу, так? І я можу це балансувати, якщо там в тебе адекватне керівництво, так, а не, я знаю, і мікроменеджмент, і там і перевіряють, трекають там час і так далі. Все ж залежить, як знову ж таки, від яких ролей ті чи інші люди займають, так?
Да.
Тому окей, системність сказали.
Іра, Ти дуже гарно сказала стосовно того, стосовно ролей, так? І мені здається, що часто компанії при scale і стикаються з проблемою того, що немає чіткості стосовно прийняття рішень, і коли компанія починає рости, так, тобто раніше там було, наприклад, 30 людей, всі всіх знали, ростемо далі там умовно до 60 людей, уже стає трішки складніше, але якщо компанія в той момент не перебудується і не зрозуміє, що їй потрібно ну, почати нарощувати людей, які там, ну, як middle management, так, якщо можна так сказати, то тоді починає рости хаос. І, власне, от в тому місці зароджується хаос, коли ми не розуміємо, до кого йти, за яким рішенням, хто приймає кінцеве рішення, скажімо, хто відповідає за якість проекту, так, як вирішувати цю проблему, тому що, наприклад, могла бути одна людина, яка відповідала за всіх технологій, скажімо, так, ростемо там до 60 чи до 100 людей, тобто нам потрібні head of engineering, і дуже часто компанії десь на цьому scale і під час масштабування, так, вони починають впроваджувати різні тулзи або нарощувати корпоративну функцію для того, щоб вручну це все вести. І от десь я вбачаю в тому так само велику проблему для розвитку компанії, це те, що менеджмент починає тонути в цій організаційній рутині, і в них появляється велика кількість тулзів, там CRM-ки, HRM-ки і там інші, ну, тулзи, які мали би допомагати, так, і вони закривають потреби конкретних функцій, але, наприклад, для delivery не завжди ми бачимо, що впроваджуються якісь тулзи, які саме допомагають delivery рости, а delivery ж ну, core для сервісного бізнесу. І мені здається, що от саме тому тут і про зміну організаційної структури, і про усвідомлення тої трансформації, і якщо власники, вони, які замовниками є, так як Олександр сказав, які є замовниками цього росту, якщо вони, їхнє мислення так само росте, і вони розуміють, що вони вже не компанія на 30 людей, не лампова компанія невеличка, так? Тоді, мені здається, в них якби оцей масштабування, воно проходить гарно, і люди, які були на початку, вони залишаються в компанії, а не там вигорають, йдуть через оце більше навантаження.
Так, я скажу, що я бачила особисто кілька компаній, знаю особисто цих людей, які з такого швидкого росту до 200-300 людей просто потім посипалися як сірники, ось, і страждало delivery, так, тому що клієнти почали відвалюватись, тому що, я б сказала, що від себе додала, що не працювали процеси, так, почали ламатися. Ось, і я навіть скільки працювала в різних компаніях, від маленьких до великих, international, там, не знаю, від, умовно, 3 людей до 3000 і більше, то скажу, що процеси також дуже важливо і не завжди їм приділяють відповідної уваги, тому що десь якраз воно ламається, так, в цьому хаосі щось не працює, хтось це не відслідкував, ось, і воно починає сипатись. Окей, давайте йдемо далі. Питань багато. <laughs> Як утримувати ключових людей у 26-му році? Як ви думаєте, що працює, окрім зарплати? У нас сьогодні була цікава якраз таки доповідь перед цим, так, говорили саме про C-level, як наймати, що змінилось. Ринок зараз непростий з точки зору, я б сказала, він кожен раз має якісь певні виклики, так? Як, на вашу думку, що допоможе утримати ключових людей, окрім зарплати?
Знаєш, потрібно на цей там камінь, ножниці.
Давайте я тоді.
Ага, так, це така камінь, ножиці, бумага. А знаєте цей прикол, як чат GPT, я спочатку не зрозуміла, мені присилається жарт, і каже чат GPT: ну чому ти постійно в мене виграєш? Який в тебе наступний хід? Ну, в мене бумага, окей, тоді в мене ножиці. Ти знову виграв, я тебе вітаю. Мій наступний хід такий. <laughs>
Окей, тоді давайте я почну. Що стосується того, як отримати таланти, мені здається, що тут ми не придумаємо нічого нового суттєво, так? Головне втілювати ті підходи, які вже добре знайомі. Я говорю, зокрема, про те, що зарплата, ну, напевно, на всі покоління, так, вона була таким гігієнічним фактором, і зараз в 26-му році це особливо чітко прослідковується, оскільки в нас зараз на ринку праці виходять нове покоління, так, і, відповідно, те, що працювало для міленіалів, вже для покоління Z не працює, і компаніям потрібно...
А, стільки приколів зараз з цими поколіннями, це просто.
Так, на LinkedIn особливо <laughs> багато бачу часто різних постів.
Так. Дуже багато.
Однак мені здається, що компаніям потрібно більше працювати саме з мотиваційними чинниками, а не лише з гігієнічними, як це було, скажімо, там для покоління моїх батьків, яким, ну, важлива була там стабільність і зарплата. Для мого покоління і молодшого, скажімо так, та, для них уже, для нас вже більшу роль грають мотиваційні фактори того, щоб ми розуміли, робота була змістовна, так, щоб ми розуміли, заради чого ми це все робимо, щоб ми ну, надавати працівникам регулярний фідбек для того, щоб рев'ю не були тільки як критичним фідбеком, так, а щоб це було справді career path ом, і компанії надавали людям можливості для розвитку, чули їх. І мені здається, що в такому випадку виграють обидві сторони, тому що працівники, вони довше залишаються в компанії, вони розуміють, заради чого вони тут перебувають, і вони вмотивовані продовжувати працювати. А з іншої сторони, для компанії це вигідно з точки зору онбордингу, пошуку, рекрутинг дорого коштує. Завести нову людину, яку ти не знаєш, на проект, це завжди є певна доля ризику і так далі. І мені здається, що компаніям дуже важливо рахувати оцей момент. Тобто, скільки їм коштує найм нових людей, онбординг, період адаптації, і скільки їм коштує вкластися в мотиваційні фактори для поточних контракторів. І коли я говорю тут вкластися, це не мова не про там каву в офісі чи, ну, якийсь там welcome box. Я говорю про те, що потрібно вкластися саме в підходи, так? Тобто як ми проводимо рев'ю, як ми будуємо career path и для наших співробітників, чи чуємо ми їх, коли вони просять ротацію проекту, наприклад, так? Не завжди це можливо з точки зору бізнесу, так, але потрібно саме формувати таку культуру, в якій люди хочуть залишатися.
Та-та-та, я хочу від себе додати, що важливо дійсно набагато дешевше утримати того, хто в тебе вже працює, так, ніж наймати іншого. І у нас була одна компанія, яка приходила на due diligence, і вони не виміряли, наприклад, turnover їхніх працівників. І коли ми порахували, що у них, наприклад, за останні 2 роки 60% людей змінилось. Це дофіга як багато. Це ми порахували от навіть просто cost per hire, навіть при мінімальних якихось там IT-сервісний бізнес, це може коштувати від 2 тисяч доларів до 4. Тобто уявіть, тобто вони витратили десятки тисяч доларів просто для найму, адаптації, це вже не кажучи про онбордінг цієї людини. І ще яку тенденцію я бачу, у мене подруга працює в CRM.
Що зараз дуже, це якщо взяти, знаєш, провести паралель як до людей, так, всередині, так і до утримання клієнтів. Зараз багато компаній задумуються над тим, що треба зробити, щоб утримувати тих клієнтів, так, які вони вже мають, а не шукати нових, тому що це набагато дешевше зробити їм, не знаю, upsell, cross-sell, залишити їх. І навіть я бачу також тренд, що і збільшуються там певні напрямки, тому що вони думають, як цих людей утримати. Мотивація для мене особисто, кажу, знаєте, як деколи згадую, що я як в цьому, знаєш, від бабушки ушов, від дедушки <laughs> ушов, тобто, як цей колобок, який, ну, ти доріс до певної стелі, ти бачиш, що не можеш далі розвиватися, так, і мене це не драйвить. Тобто я ніколи не буду сидіти, як ти кажеш, як наші батьки сиділи десятиліттями, просто декадами на тих роботах, тому що їм було комфортно, стабільно і так далі. Зараз, а це абсолютно нормально, що люди змінюються, змінюють і професії, і ростуть. І важливо так, щоб був цей, знаєш, тебе чули, щоб ти міг і челенджити себе, так? Тобто, знаєш, як постійно, ага, зробив цей раунд, next round, next round. Не знаю, Олександре, що додасиш від себе?
Ну, по-перше, я згоден з тим, що ви кажете, 100%. 100%. Люди – це, в принципі, моя тема, бо так трішки накину на вентилятор. Усі компанії, які я бачив, де є HR роль, усі, <laughs> не 90 навіть відсотків, а 100% він провалений. Це просто в різних форматах, але це жах. Бо вони, то якраз то, що ви кажете, вони не чують людей, вони їх не рахують retention, не рахують, скільки там, яка текучка, і просто не видають ці цифри далі. З людьми яка штука? На мій погляд, зарплата, гроші, які отримує людина, це паливо. Паливо потрібно, щоб відновити свій внутрішній баланс. Якщо ми кажемо, там, наприклад, про їжу, там, про там, якісь розваги, про всі ці штуки. І якщо робота людини, вона більш лайтова, то йому можна менше давати зарплату. Якщо рівень стресу на протязі днів, коли він працює, він менше, то тоді для нього це йому не потрібно витрачати більше грошей на якісь відволікання, грубо кажучи. І це такий лайфхак, бо з мого досвіду дуже.
Відношення відповідальності, правильно? І склад.
Ну, відповідальність для когось, да. Ну, в принципі, да, більше до відповідальності, бо рівень стресу він залежить не тільки від того, що ти робиш, а, наприклад, ти очікуєш, що на тебе там начальник накричить, або там, не знаю.
Угу. За це доплачували, то було б ціни не було всього.
<laughs> Ну да, ну, воно таке є.
Так, накричав, ось банка, знаєш, це 100 гривень чи 1000 гривень туди одразу кладеш.
Да. <laughs> Так воно і працює, просто ненаглядно. Бо, грубо кажучи, ось є я там людина, наприклад, я працюю по найму, і там на мене накричав начальник. Я такий: ну окей, один раз в мене є якийсь там буфер, і я такий з'їв, окей. А далі? Якщо це наступний раз, я там, угу, окей, піду там, не знаю, там десь там посижу в ресторані, там в спа схожу.
Я ж почну оновлювати резюме. Да?
Да, на якийсь раз ти починаєш оновлювати резюме. І коли ти вийшов в LinkedIn, типу, hello, let's talk today, такі, ну окей, why not? І це все гроші, це можна порахувати, можна подивитись. І ще хак, який мені дуже подобається, і я просто не розумію, чому це ще не глобальний тренд. Я дуже сподіваюся, що це буде ось, ось, ось дуже швидко. Бо якраз ці покоління, які там альфа і всі ці такі штуки, це скорочення робочого часу.
Це класна тема, бо я тільки нещодавно думаю, боже, як би це було прекрасно працювати, не знаю, менше днів чи менше годин. Якби я свою створила компанію, точно б, напевно, це був би, як знаєш, next level.
Да? Ну, 30 годин на тиждень — це отак. Все.
Ти продуктивна. Я скажу так, що я читала багато різних статистик. Людина працює у будь-якому випадку 6 годин на день, продуктивно, так? Решта ти там десь там втрачається. І я навіть більше скажу, що я знаю особисто кілька компаній, які доплачують людям за те, якщо вони не беруть лікарняні, тобто вони не хворіють, наприклад, так, їм за це доплачують. Ну, бо ти ж не випав з процесу, так? Знаю, наприклад, компанії, які питають, чи людина палить, ну, бо якщо ми це приклад, так, було колись всі в офісі, ага, ну пішли на перекур, і всі гуськом пішли на перекур, 15 хвилин нема.
Да.
Ну, скільки таких перекурів буде на день, так? Тобто ти <laughs> годину-2 години на день просто прокурив десь в курілках там. Ось, і це за це також навіть ну, зараз не зустрічала, якби, не знаю, але раніше така була тенденція, що навіть запитували, чи людина палить, тому що вона на якісь речі все одно відволікається. Тому так, я думаю, що до цього йде, і багато вже компаній це імплементували, і навіть на рівні країн. Ось, думаю, що це буде змінюватись, особливо враховуючи, що є і методи оптимізації, і AI, так, тобто ті речі, які ти можеш робити швидше. Я особисто також там, я не називаю себе великим гуром AI, але я реально розумію, що мій час ефективніший, я роблю щось швидше, мені це менше часу займає, простіше, так, тому що я там використовую якісь інструменти. І я можу, не знаю, більше встигнути чогось зробити в цей проміжок часу.
То мені згадалося, що варто деколи більше часу затратити на гостріння сокири, а тоді швидко зрубати дерево, так?
Так і є.
І так само тут, що, можливо, якщо ми будемо менш втомлені, то сама робота буде виконуватися ефективніше.
<laughs>
Я бачу тут в чаті Дмитро пише про те, що там, де немає такого тиску саме по годинах, є натхнення зробити більше, є креативність, так, і, можливо, справді ця компанія буде працювати.
Так. Мгм.
Однак, з іншої сторони, важливо також розуміти, що особливо в моментах, де є сервісний бізнес, так, де ми маємо комітменти, наприклад, по кількості годин, які ми працюємо, так, тобто клієнт не так часто купує саме години. Клієнт купує, ну і це, напевно, мова не тільки про зовнішнього клієнта, але і про роботодавця як клієнта для колег, то всі хочуть мати цінність. І мені здається, що багато компаній вже усвідомили те, що треба відходити від саме того кількості годин за робочим столом, а переходити до того, яку цінність ти даєш.
Так.
І це так само є одним з таких факторів мотиваційних для багатьох людей, оскільки вони розуміють, що кінцевий результат має значення, що те, як вони.
Так, який ти результат, а не нас в офісі називали, я колись працювала, ну, в офісі, прям класний офіс в центрі, в Гулівері, і в нас колеги, там розробники називали це жопа часи. Тобто ходить, ти маєш відпрацювати, там, не знаю, 168 годин, наприклад, на тиждень.
Да.
І ти прям маєш пібікнути, що ти був в офісі. І вони прям сиділи в офісі, дивилися кіно, не знаю, грали там настольний теніс, там, не знаю, грали в покер, що-небудь, бо вони мали відсидіти ці години. Тобто це точно непродуктивно. І багато ми говоримо зараз, наскільки змінюється і сервісний бізнес, так, то що ми продаємо, грубо кажучи, не людину години, а результат або імпакт, який ти робиш. Так само тут і те, що ти, Юліана, кажеш, так, як ти це переносиш на людей, на їх життя, на роботу. Так? Ви мені платите за те, щоб я відсидів 8 годин, чи щоб я вам приніс результат. Хочеться притчу вам на цю тему розкажу. Ось, не знаю, чи ви чули, чи ні. Зробили, побудували величезний такий лайнер, він не заводиться. Що не роблять? 100-500 спеціалістів, все, нічого ніде не працює. Знайшли якогось там дідульку, він облазив його кругом все, коротше, все передивився, приходив, взяв кувалду, так, Раз вбив по цьому лопасцям, він завівся. Він каже, там, з вас там 10 тисяч доларів. За що? Каже, за те, що ти мене <laughs> оце тільки що. Ну, дивіться, долар за те, що я вдарив, а решта це все мій досвід, так, який я маю. І тому тут так само приклад. Чи ти хочеш платити за те, що люди просто будуть просиджувати свої години, так? Чи ти хочеш чіткий оцей sharp result, так? Людина прийшла, має досвід, не знаю, ти їй заплатив за реалізацію, за те, про що ви домовлялися. Це важливо. Так, у нас не так багато часу. Давайте, в нас ще є, напевне, можемо одне питаннячко взяти.
Або давайте я, можливо, відповім спочатку на Олену питання, просто написала.
Давай.
Вона, да.
А, так, точно.
Судячи з цього, працювала з поганим HR, на жаль. Тут справа не в HR, а в тому, кому вони підпорядковуються, чи є в них реальний вплив. Ну, грубо кажучи, можливо, ви знаєте HR-ів, бо я таких не знаю, які можуть сказати так, сьогодні в нас день без мітів. І це не просто сказати, а це буде впроваджено. А на наступному місяці вона каже, а оцей департамент буде працювати 30 годин на тиждень. Тут справа не в тому, що вони погані, а в них впливу зачасту немає. Вони ж просто один з людей, які підпорядковуються комусь, власнику. І власник загалом дуже часто бачить в HR просто такого, ну, <clears throat> як секретаршу з додатковими штуками. І, ну, так просто є. От це не погані люди, це просто така працює.
Так, вони просто виконують рішення поганих людей.
<laughs> Да. А стосовно 30 годин на тиждень, це працює не для всіх сфер. Ну да, якщо там охоронець десь, я не знаю, там в сільпо, <laughs> то можливо там можна більше, але
Раніше точно не піде, бо скаже, ну все, я вже сьогодні свій максимум виконав.
<laughs> да, усі сканворди порішав і все.
Я вам скажу, що для того, ті люди, які дають результат, вони працюють і 8 годин, і чи 6, чи 8, скільки, скільки треба.
Да,
А зазвичай нюанси, скажімо так, виникають там, де саме треба приділити час для того, щоб отримати той результат. Так? І якщо там люди з великим досвідом можуть уже собі балансувати свій час, то іноді для того, щоб досягнути того рівня майстерності, треба також і в ті години робочі вкластися, так, і саме практичний досвід цей здобути для того, щоб вийти на той рівень. Тому тут така тема досить широка і гарне питання.
да. <laughs> Да.
Та-та-та, це точно. Окей, давайте тоді будемо рухатись до завершення. Хочу попросити вас від себе, щоб додали по заключному слову, що ж таке Scale без хаосу, на вашу думку.
Ну, давай.
Я би сказала, що scale без хаосу, ну, мабуть, неможливий, так? Тому що коли ти стикаєшся, коли ти переходиш на наступний там рівень масштабування, спочатку буде хаос, тому що тобі треба адаптуватися, тобі треба почати робити щось по-іншому. Це не завжди легко, плюс попередні патерни, так, поведінки, які ми звикли, вони все-таки нас тягнуть назад, бо це звичне і безпечне. І я би хотіла сказати, що не варто боятися цього хаосу, але коли ви бачите, що компанія росте, а ви ну, не те, що топчетесь на місці, так, але помилки повторюються, то не боятися змінювати підходи, пробувати нові підходи і шукати рішення поза тим арсеналом інструментів, які у вас є наразі, пробувати нове, і тоді воно вийде.
Дякую, Олександр.
Повністю згоден. Я б ще додав, тут залежить від того, ну, як я до цього казав, навіщо ми скейлимось. Тому що, ну, дуже часто ми, власник, вони думають, що нам потрібно більше грошей, більше людей, більше проєктів, більше це. Дуже часто не потрібно. І це нормально. Тут же ж теж справа в комфорту. Зона комфорту, щоб вийти з зони комфорту, потрібно спочатку в неї війти.
Та. Мені подобається ця картинка, коли оце написано зона комфорту, і стоїть вовк чи хто, і тягне ці двері, і каже: дайте, курва, хоч подивитися, що в цій зоні комфорту.
<laughs> Да.
Тому так, дуже вам дякую за приділений час. Ось, Юліана, будемо тебе відпускати. Олександр з нами ще трошки залишиться. Ось, дякую нашим учасникам панельної дискусії. Рухаємося далі. Дякую за вашу активну участь. Олена, Дмитро, наші фаворити сьогодні. Мої особисто, це точно. Ось, будемо передавати слово Олександру. Так, я вже представляла, ще раз нагадаю, що Олександр працює в компанії «Спалах» на позиції